Хто заробляє на виробництві бензину та дизелю в Україні? Як розвивалася нафтопереробна галузь України та чому до її занепаду причетні росіяни і Коломойський? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в черговому випуску новин Енергетичного фронту. Кілька тижнів тому на моєму каналі вийшов сюжет про видобуток нафти. Він, до речі, зібрав чимало переглядів, і я дуже раджу вам його подивитися. Це потрібно хоча б для того, щоб розуміти, хто ж заробляє на українській нафті. Та нафта без її переробки має невелику цінність. Ключову цінність мають нафтопродукти. Для перетворення нафти у нафтопродукти потрібні нафтопереробні заводи. Як і у видобутку нафти, Україна має чималу історію у її переробці та діяльності нафтопереробної галузі. Це історія про слабкість держави, про крах 5 нафтопереробних заводів, про апетити Ігоря Коломойського та про небажання російських виробників нафтопродуктів мати конкурентів в Україні. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Переробка нафти в Україні розпочалася в далекому 1863 році, що співпадає з початком масштабного видобутку нафти. Першим нафтопереробним заводом став Дрогобицький НПЗ у місті Дрогобич, що на Львівщині. Проєктна потужність заводу на момент будівництва становила 100 тисяч тонн нафти на рік, що дозволяло переробляти більшу частину нафти, що на той момент видобувалася на Західній Україні. В часи, коли Східна Україна була окупована Російською імперією, до нафтопереробної галузі на заході країни активно долучався іноземний капітал. Першими акціонерами Дрогобицького НПЗ стали австрійці Альтман та Готліб, а вже у 1901 році підприємство перейшло у власність англійської акціонерної компанії і дістало назву «Галіція». В цей період Дрогобицький НПЗ вже успішно виробляв дорожній бітум, машинну оливу та паливний мазут для локомотивів. У вересні 1939 року, коли Західну Україну окупував Радянський Союз, Дрогобицький НПЗ разом з кількома іншими меншими нафтопереробними заводами було націоналізовано. Націоналізація пішла підприємству на користь, адже в умовах збільшення видобутку нафти в країні збільшувалися і виробничі потужності заводу. Та все змінилося з розпадом Радянського Союзу. Спершу завод було перетворено у акціонерне товариство, а вже через кілька років цим скористався Ігор Коломойський. У 2009 році компанії, підконтрольні олігарху, сконцентрували в своїх руках більшість акцій заводу.
На той момент Коломойський вже контролював 90% видобутку нафти в країні, і йому потрібні були переробні потужності. Однак політика нового акціонера вижати все до максимуму призвела до занепаду підприємства та його банкрутства через борги перед Укрнафтою. Доля Дрогобицького нафтопереробного заводу мене не здивувала, адже в цей самий період олігарх здобув контроль над набагато ціннішим активом – Кременчуцьким нафтопереробним заводом. Кременчуцький НПЗ є одним з двох нині працюючих нафтопереробних заводів країни. Хоча підприємство здатне переробляти 18 мільйонів тонн сирої нафти на рік, до війни воно працювало лише на 20% від своєї потужності. Кременчуцьке НПЗ було засновано у далекому 1961 році. З відновленням української незалежності завод кілька років залишався в державній власності. Та у 1994 році, з огляду на складну ситуацію на ринку пального в країні, Леонід Кравчук вирішив передати завод в управління спільного підприємства, створеного державним «Нафтогазом» та російською компанією «Татнефть». Президент Кравчук сподівався, що росіяни завантажать Кременчуцький НПЗ своєю нафтою та зальють український ринок дешевим та якісним пальним. Однак, як показує історія, з росіянами нема про що домовлятися. Замість нарощення потужностей вони почали зменшувати поставки нафти. Паралельно Татнефть шляхом різних юридичних маніпуляцій загребла до своїх рук повний контроль над заводом, залишивши державному «Нафтогазу» лише 43% акцій. На дворі був 1997 рік. Майже 10 років російські енергетичні пірати повільно вбивали Кременчуцький НПЗ. Підозрюю, що робили вони це свідомо, відкриваючи дорогу на український ринок власному пальному, що Татнефть виробляла в Росії. Так як часто стається в піратських фільмах, одного пірата з'їв інший. Починаючи з 2007 року, коли Ігор Коломойський зайнявся видобутком нафти через купівлю акцій державній Укрнафті, він зацікавився і Кременчуцьким нафтопереробним заводом. За допомогою судів та у співпраці з державним «Нафтогазом» Коломойському вдалося відібрати в росіян належний їм пакет акцій. З 2010 року контроль над підприємством перейшов у руки Коломойського. Насправді розвиток Кременчуцького НПЗ був цікавий Коломойському. Бензин та дизель, що вироблявся на заводі, постачався на мережу заправок підконтрольних олігарху. Запустивши виробництво також і авіапального, Коломойський постачав його в українські аеропорти та використовував для цілей власних авіакомпаній МАУ та Дніпроавіа.
Хоча державному «Нафтогазу» і досі продовжувало належати 43% акцій заводу, жодного впливу на управління ним він не мав. Коломойський зберігав контроль над Кременчуцьким НПЗ до листопада 2022 року. Скориставшись умовами військового часу, РНБО прийняло рішення про повернення заводу у 100% державну власність. Через 28 років після втрати заводу держава спромоглася повернути собі контроль над ним. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Цікавитесь енергетикою, то підпишіться на мій канал, лайкніть це відео і напишіть мені в коментарях, чи правильно зробила держава, відібравши у Коломойського Кременчуцький нафтопереробний завод. На відміну від Кременчуцького НПЗ, другий досі працюючий в Україні завод з виробництва нафтопродуктів завжди був і залишається у державній власності. Йдеться про Шебелинський НПЗ, який знаходиться в Харківській області та контролюється державним «Нафтогазом». Основною сировиною для заводу є газовий конденсат, який є побічним продуктом видобутку природного газу. З газового конденсату Шебелинський НПЗ виробляє бензин, дизель та скраплений газ. Потужності заводу відносно невеликі, лише 600 тисяч тонн в рік, що в 30 разів менше за потужності Кременчуцького НПЗ. До початку повномасштабного вторгнення завод працював на 80% своєї потужності та активно просував нову торгову марку «Шебель», під якою і реалізовував вироблене пальне. Ще 5 нафтопереробних заводів, які працювали в Україні станом на 1991 рік, припинили свою роботу з різних причин. Ну, якщо чесно, то причин було лише дві – росіяни і Коломойський. Херсонський нафтопереробний завод попав до рук росіян після приватизації в далекому 1997 році. Хоча спершу російська група «Альянс» показала власну зацікавленість у роботі заводу та навіть наростила виробництво пального, у лютому 2005 року, одразу після помаранчевої революції, завод було зупинено начебто для модернізації. Відтоді він так і не перезапустився. Надвірнянський НПЗ було засновано в далекому 1897 році. На початку 1980-х років завод був високомеханізованим та автоматизованим підприємством, яке випускало понад 20 видів нафтопродуктів і продуктів нафтохімії. Завод зупинив свою діяльність у 2008 році. На той момент його вже контролювали компанії з орбіти Ігоря Коломойського.
Основною причиною зупинки заводу стала начебто фінансова криза 2008 року. Та чи було так насправді, чи Коломойський хотів сконцентруватись на розвитку Кременчуцького НПЗ, зараз вже ніхто не знає. Одеський нафтопереробний завод збудували у 1938 році. З відновленням незалежності України завод кілька років перебував у державній власності, а вже всередині 1990-х років компанія «Синтезойл», яку пов'язують з Ігорем Коломойським, домовилася з державою про спільне управління цим активом. Уже в 1999 році «Синтезойл» об'єднався з російським «Лукойлом» та на приватизаційному аукціоні разом викупили 52% акцій заводу. Російський «Лукойл» хотів отримати одноосібний контроль над одеським НПЗ, і йому це вдалося у 2000 році, коли росіяни стали власником 80% акцій заводу. Наступні 10 років завод працював, переробляючи для «Лукойла» російську нафту, яка йшла до Одеси морем. Та 2010 року російські акціонери раптово вирішили зупинити роботу Одеського нафтопереробного заводу. У червні 2017 року держава повернула контроль над ним, однак згодом перевірка, здійснена Фондом державного майна, встановила – завод втратив свою працездатність. Сьомим нафтопереробним заводом в Україні був Лисичанський НПЗ, що знаходиться у Луганській області. Збудований у 1976 році, він став другим по потужності НПЗ в Україні. Відновлення незалежності не віщувало заводу нічого поганого. Навпаки, в 1991 році Лисичанський НПЗ встановив власний рекорд по переробці нафти, переробивши за рік 23 мільйони тонн. Та злий жарт із заводом зіграло його розташування та політика масової приватизації. Ще з моменту будівництва завод задумовувався як виробник нафтопродуктів для потреб Краснодарського та Ставропольського краю Російської Федерації. Для цього нафту на НПЗ постачали в основному з російської Самари. Не дивно, що тісні економічні зв'язки заводу з Росією привернули до нього увагу російських компаній в процесі приватизації. У 2000 році контроль над Лисичанським нафтопереробним заводом перейшов до російської компанії ТНК. Після приватизації підприємство покращило показники роботи та вже у 2004 році переробляло 7 мільйонів тонн сирої нафти в рік, експортуючи більшість продуктів виробництва до Росії. Як і у випадку з одеським НПЗ, росіяни просто взяли і зупинили завод. Сталося це у 2012 році. Спершу ходили чутки про можливий продаж активу, однак цього так ніколи і не сталося. Наразі завод частково зруйнований та знаходиться в окупації російськими військами. В сухому залишку з 7 нафтопереробних заводів в Україні залишилося лише 2.
Насправді велике питання, чи потрібні були б зараз Україні всі 7 заводів. З точки зору забезпечення власного ринку точно ні. Потужностей одного Кременчуцького НПЗ вистачає, щоб забезпечити країну пальним. Проблема в іншому, відносно невеликому видобутку нафти в Україні. З точки зору експорту нафтопродуктів до сусідніх країн, так, тут нам не завадили б додаткові потужності. Однак, враховуючи, що і Одеський, і Херсонський, і Лисичанський НПЗ були заточені на російську нафту, рано чи пізно, на мою думку, ці заводи все одно б зупинили свою роботу. І хоча компанії з орбіти Коломойського причетні до банкрутства двох нафтопереробних заводів, у олігарха все ж таки вистачило сміливості відібрати в росіян Кременчуцький нафтопереробний завод, який неминуче б росіяни знищили. Зважаючи на це, складно віриться, що Коломойський так легко відступиться від заводу після того, як минулого року контроль над ним отримала держава. Тому історія навколо найбільшого на сьогодні нафтопереробного заводу країни ще далека від своєї останньої глави. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та обов'язково напишіть мені в коментарях, чи поділяєте ви думку про те, що росіяни хотіли знищити нафтопереробну галузь України. Дякую та до зустрічі у нових відео.